Привіт! Нещодавно в своєму відео про 15 найчастіших помилок в українській мові я запитала вас, які ролики ви хочете бачити в майбутньому. І дуже багато людей сказали, що хотіли би розібратися в темі класифікація складних речень. Хочу від себе одразу сказати, що насправді я коли готувала це відео, я згадала, що десь в 8-9 класі, коли ми тільки починали розбирати цю тему, я теж спочатку в ній трохи плуталася, але насправді це було тільки через те, що я не витратила достатньо часу для того, щоб розібратися в ній. Як тільки я це зробила, то все одразу стало зрозуміло. Коротше, насправді ця тема дуже легка, просто треба зрозуміти, чим відрізняються усі види речень і запам'ятати їх назви. Взагалі, складне речення складається з кількох простих. Іншими словами, складне речення – це те, де є дві або більше граматичних основ. Граматична основа – це головні члени речення, тобто підмет і присудок. Підмет завжди відповідає на запитання «хто, що», присудок відповідає на запитання, що робить предмет, у якому він стані, хто або що він є, та інші запитання. В принципі, вони можуть трохи заплутати. Найчастіше присудок виражений дієсловом, а воно має запитання, що робити, що зробити. Тобто найчастіше присудок – це якась дія. Наприклад, я сказала, що влітку не поїду на море. Тут перша граматична основа «я сказала». Там «я» – це підмет, «сказала» – присудок. І друга граматична основа – це «не поїду». Не поїду – це, власне, в нас присудок, а підмету тут немає. Тобто це складне речення, в якому є дві граматичні основи. А тепер, коли ми вже зрозуміли, що таке складне речення, переходимо до їх класифікації. Усі вони поділяються спершу на сполучникові і безсполучникові. Тут навіть пояснювати дуже багато не треба, тому що все зрозуміло із назви. У сполучниковому реченні прості частини поєднані сполучником. Наприклад, я ніколи не забуду літо, коли я поїхала до Австрії. Тут у нас дві прості частини, і вони поєднані сполучником «коли». А у той же час у безсполучниковому реченні, як ти вже можеш здогадатися, немає сполучників. Наприклад, здобудеш освіту, побачиш більше світу. Тут в нас просто між простими частинами стоїть тире і ніяких сполучників немає. Безсполучникові речення вже так і залишаються, тобто в них немає ніяких більше підвидів, а от сполучникові речення поділяються на складносурядні та складнопідрядні. У складносурядному реченні усі частинки рівноправні, а от у складнопідрядному реченні є головна частина і є залежна підрядна, і від головної до підрядної частини можна поставити запитання. Таким чином, всі ці частинки не є рівноправними.
Я пам'ятаю, коли я навчалася в школі, я спочатку плутала ці назви, тобто я не могла запам'ятати, який з типів речень є складнопідрядним, який є складносурядним. І для того, щоб це запам'ятати, можна використовувати префікси. Тобто, я, наприклад, перевірила в етимологічному словнику, і там написано, що слово «сурядний» походить від латинського «coordinatus», і суть в тому, що це слово на латині означає той, що стоїть в ряду, тобто рівноцінний, рівнозначний, той, який є однаковим за важливістю. Відповідно, «су» – це можна запам'ятати, що означає рівноправність. Відповідно, в тебе і частинки речення є рівноправними. Тоді, якщо до префіксу «під» у слові складнопідрядний, якщо в тебе щось знаходиться під чимось, то в тебе один предмет вищий, інший нижчий, тобто вони не є рівноцінними, відповідно, одна частина залежить від іншої. Сподіваюсь, тобі це допоможе запам'ятати всю цю класифікацію. У складносурядному реченні частинки поєднані кеп-сурядними сполучниками. Це такі як і, та, проте, зате, однак чи хоч. Наприклад, ось речення Шевченка. Дмухнув вітер понад ставом і сліду не стало. Тут перша частинка «дмухнув вітер понад ставом», друга «сліду не стало», і вони поєднані сполучником «і». Частинки є рівноправними, тому це складносурядне речення. У складнопідрядних реченнях частинки поєднані або сполучниками підрядності, або сполучними словами. Різниця між ними в тому, що сполучники не є членами речення та не відповідають на ніяке запитання, а відповідно сполучні слова є членами реченнями та відповідають на якесь запитання. Ось приклад складнопідрядного речення. Сердега так перелякався, що аж тремтить. Тут у нас сердега так перелякався, і ми ставимо запитання, як, наскільки перелякався, так, що аж тремтить. Тобто це в нас підрядна частина друга, а перша – це головна. Складносурядні речення уже ніяк не поділяються, тоді як для складнопідрядних ми можемо визначити три види – це з'ясувальні, означальні та обставинні. З'ясувальні речення відповідають на запитання іменника, тобто хто що, кого чого, кому чому, ким чим і так далі. Наприклад, він розповів, що минулого літа їздив до бабусі. Він розповів, і далі ми ставимо запитання «що?». Відповідно, це з'ясувальне речення. Означальні речення відповідають на запитання який, яка, яке, які. Тобто, наприклад, він дивиться на дерева, що ростуть у саду. Він дивиться на дерева які? Ті, що ростуть у саду. У нас запитання які, відповідно, речення означальне. І останнє – це обставинні речення. Вони мають багато запитань, наприклад, як, де, коли, чому, наскільки, з якою метою.
Там є 9 підвидів різних, наприклад, умови, мети, часу, місця, способу дії та інше. Якщо ти хочеш, щоб я ці підвиди пояснила в іншому відео, то напиши про це в коментарі. А на цьому в мене, власне, все. Ми сьогодні розібрали всю класифікацію складних речень. Сподіваюсь, все було зрозуміло, тому що це перше відео там, де я детально пояснюю якусь одну тему. Я намагалася зробити все максимально простим. Побачимося наступного тижня. Бувай!